Леви прямують до перемог і борються заради команди, заради кожного вболівальника та слави рідного міста. За підтримки Львівське, титульного спонсора футбольного клубу Карпати. Леви разом.
Ну, я не могла такий матч пропустити, тим більше з Оболонню. Це, скажімо так, одна з найважливіших ігор, які, в принципі, бо тому що команда Оболонь на першому місці, ми на четвертому. То принаймні надіюсь, що сьогодні виграш буде за нами.
Не можу навіть сказати, за кого я буду болівати. Хочу, щоб і Оболонь, і Карпати вийшли в Прем'єр-лігу України і грали з нами. Тому
Все тянется.
Номер 77 Денис Галенков. Оболонь. Форма зелена.
Рябка, стоїм! Рябка, стоїм там! Туда, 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 туда! Хорош, супер, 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 ще, ще, ще! Юрик, вище!
Юра є, Юра є!
Перший тайм досить рівний і принциповий, я так розумію.
Це не тільки для мене, це для всієї команди три очка дуже важливі. Вже думками у наступній грі треба добре відпочити і думати вже за наступну гру. Влад Примак каже, дай заб'ю, дай заб'ю. І так сталося, слава Богу, я забив.
Я стояв в тому епізоді так само біля м'яча. Ваня сказав, я зараз заб'ю. Влад так само хотів пробити, але кажу, Влад, лиши, хай Ваня, якщо він сказав, хай б'є.
Скажи, що я казав, що до останнього вірили, блін, що буде. Ще вчора навіть говорили, що ми сьогодні 100% виграємо.
Забили гол Карпати, і все, і матч закінчився в мене. Тобто без шансів в мене. Ну, а так, звісно, прикро, але хлопців не стоїть опускати руки, ще тільки все починається.
Красавчик, красавчики, да, з перемогою. Ми ждали цю перемогу, бо це наш район, і Дмитро колись теж був в Оболоні. Ну, боліємо за Карпати. Так що Все добре, все, йдемо по плану, да? Вболіваємо за Карпати, так що, да.
У молодшого сина була гра. Мама їде на машині, дуже швидко-швидко включає трансляцію. І дуже просить, щоб встигти туди доїхати. І все случилось. Вай, прошу наиболее благоприятный результат, щоб Карпати виграли, і все.
Дуже багато боротьби. Але ми витерпіли, і саме головне, ми вірили в перемогу, і ми її здобули.